Три питання. Скажіть, будь ласка, в чому відмінність? Таке доказове значення абсолютно не мають наші докази, які подані до суду у вигляді довідок, актів. І от в чому суттєва відмінність від аж цілої довідки, виданої якоюсь іншою юридичною особою про фактичні витрати в цей об'єкт? Тобто відмінність, ви від нас вимагаєте первинну всю документацію, акти, перерахування, платіжні інструкції. А тут достатньо дали довідку, все, шістдесят мільйонів. Це доказ. У вас? Ні, не доказ. От в чому відмінність наших довідок і вашої довідки?
Ми можемо, якщо нам надали час, провести знову ж таки оцінку цього майна на даний час і зробити незалежну оцінку, залучити для того, щоб визначити. У мене зустрічне питання.
Я, я, та дава, ви, ви вже надавали питання.
Візуально цей, ну, чекайте, стан, стан об'єкту, який зафіксував Медведєв, так, він відповідає дійсності, те, що було на той час?
Мені взагалі складно зрозуміти, як людина за один робочий день розглянула пів кабінета документації. І ще й виїхала на об'єкт, і він...
Ну, чекайте. У висновку є, висновку є.
Дивіться, ви от зараз кажете про висновок.
Да.
Нам, мені б зачитати, що там в висновку, що там акти ніким ніде не підписані, і експерт про це пише. Ми до цього висновку вашого експерта дійдемо, що він не може дослідити приховані роботи за відсутністю наданої документації.
У висновку є стан.
Але незважаючи на це, він приходить до вартості об'єкта будівництва.
По проекту може порахувати.
Ноу-хау!
По проекту може порахувати.
Так ви ж далі документи, ми у суді Давидюка піднімали питання, і, і вам суддя що сказав?
По проекту може порахувати.
Експерт попереджений про кримінальну відповідальність.
По проекту може порахувати вартість матеріалу?
Ми...
Може.
Так ви сказали, немає проекту кошторисної документації. Вартість будівництва, шановний адвокат, визначає єдиний документ – проектно-кошторисна документація, яка надається в складі проектної документації на будівництво, являється її розділом і подається для проведення експертизи.
В повному обсязі ні.
Бо в дозволі на будівництво і всіх документів визначається вартість, адже вартість об'єкта будівництва визначає клас наслідків, так як у вас клас наслідків ес ес три, що становить загальнодержавні наслідки, то там вартість будівництва, відповідно до класифікатора, в декілька мільйонів неоподаткованих мінімальних зарплат. Так що, шановний, не треба розповідати про довідку якусь.
Можна взяти проект і порахувати, скільки матеріалів там затрачено.
Проект зведений кошторис. Ви якщо не розумієте в чомусь, то не кажіть, будь ласка.
Це ви не розумієте.
На підставі зведеного кошторису, проектно-кошторисна документація.
Ви берете проект, дивитесь, з чого зроблена річ, і робите висновок про вартість, фіксуючи фактичний стан речей.
І вон... Серйозно? І оце можна було за, за один день зробити?
Серйозно, так.
Нереально.
Ні, чекайте, ви путаєте одне з другим, переходите.
Це можливо зробити? Можливо.
За один день?
За один день питання викличемо експерта. Я думаю, що просто мова йде про те, що висновок повинен бути надати оцінку.
Ми... Все. Дивіться, це до мене якесь запитання. Я вам сказав, вартість будівництва визначається проектно-кошторисною документацією. Крапка. Це чітка норма законодавства. Іншого не передбачено. Аналогічну справу я розглядав стосовно бухгалтерської довідки, про яку мотивували вартість будівництва. Абсолютно чепуха. Можна далі до вас питання? У мене їх три, залишилось два.
Добре, питання щодо доказів. Я кажу, треба, давайте зробимо оцінку цього об'єкту і визначимо.
Давайте так, ви кажете, що наші докази – це довідки якісь, немає первинного.
І все. Це не питання. Не довідки, бо платіжних документів немає.
В чому від...
Ви ж ставите питання про арешт майна.
Та ви дали суду просто голу довідку, що вартість будівництва шістдесят мільйонів.
Чекайте, там дано дві довідки. Перша, да, фіксує про
А, дві довідки. Все. В чому різниця? От яке воно має перевагу?
е, яке має перевагу.
Ваша довідка від нашої довідки?
Генеральний підрядник, який генеральний підрядник надає довідку. Тобто це не просто якийсь дядько з вулиці.
У вас договір з ними укладений? З генеральним підрядником договір укладений?
Це генеральний підрядник, який укладений договір молодіжного один.
Давайте я вам дам довідку.
Ви заперечуєте, він генеральний підрядник? Інформація не дійсна в реєстрі.
Я питаю, у вас з ним угода укладена?
Що тут? Ви, ви питаєте, хто дав довідку?
Ні.
Я вам поясню, генеральний підрядник дав довідку.
Питання в тому стоїть, яка, яку перевагу ви стверджуєте, ваша довідка має перед судом, ніж наші документи?
Питання стоїть в тому, що генеральний підрядник, генеральний підрядник, який здійснює будівництво.
Все, питання знято. Все, я думаю, та знято питання, знімаю.
Почекайте, я хочу дати відповідь. А чого ви знімаєте питання, якщо ви не договір?
Дайте ще два питання задати, я хочу це закінчити, це неможливо слухати. Скажіть, будь ласка, ваш е, об'єкт, от ви розповідаєте про закон України про гарантування вкладів, да?
Ні, гарантува, про гарантування речових прав на майбутнє об'єкту.
Скажіть, скажіть, будь ласка, цей об'єкт зареєстрований в якомусь реєстрі відповідно до даного законодавства?
Об'єкт будівництва в реєстрі речових прав не зареєстрований. Права не
Ні, от як спеціальне майнове право, він зареєстрований як подільний об'єкт, це ж зараз новшество не зареєстроване.
Не зареєстрований.
Скажіть, будь ласка, а якщо не накласти такі заборони, і е, зараз замовник, ви, зареєструєте цей подільний об'єкт саме, це ж не в реєстрі речових прав на нерухоме майно, а на єдиному порталі у сфері будівництва.
Так. Ні, це в реєстрі речових прав на нерухоме майно.
Ні, ні.
Ну, не брешіть, читайте.
Закон читаєте, за замовником реєструється цей об'єкт в реєстрі, а далі кожна квартира окремо виділяється і кожна квартира укладається, можна укладати договір про передачу, купівлю, продаж спеціального майнового права.
Ця, да. Так.
Тобто, якщо не накласти таку заборону, от, наприклад, у людини яка у вас квартира?
Непогано.
Ну, номер орієнтовний, який там з п'ятий.
П'ятий етаж.
Ну, добре, добре, неважно. От умовно, ви можете спокійно здійснити таку реєстрацію, в подальшому зареєструвати як подільний об'єкт за собою, повністю поділити його згідно проекту, І укласти у нотаріуса договір купівлі-продажу спеціального майнового права. Вам щось буде забороняти це зробити? Але фактично от у нас є людина, яка вклалась, і у якого є договір на це. Вам щось буде забороняти це зробити?
Ні, почекайте. Люди, які вклалися зараз, доводяться в суді, в судовому порядку, там з'ясовано, хто дійсно робив фінансування, хто не робив. Тобто апріорі казати, що там всі вклалися, це неправда.
Ну, тобто вам хтось заважає чи ні зараз це робити?
Е, що?
Без застосування забезпечення послуг.
Заважає, у нас нет ідентифікатора будівництва, як ми можемо зареєструватися, якщо ви не робили проєкт?
Як це ідентифікатора немає? А як ви будуєтесь? Немає ідентифікатора об'єкта будівництва, то він згідно класифікатора визначається.
Таким вам далі акт був. Ні. Ідентифікатор присвоюється проєктанту, ви це чудово знаєте.
А, тобто ви будуєте, тобто ви кажете, все, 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 все.
А без ідентифікатора неможливо зареєструвати.
Добре. Скажіть, будь ласка, от ви зараз зазначаєте, що нельзя застосовувати заходи забезпечення позову у вигляді заборони на проведення будівництва, бо там є вкладені кошти іншої юридичної особи. А скажіть, будь ласка, яке от таке цікаве, чим ви керуєтесь, коли можете вирішувати питання самостійно відносно майна людей, а в даному випадку ставите, що грошові кошти іншої юридичної особи, от яким чином воно має привілегію від майна людей і їх грошових коштів?
Під час вашого виступу ви сказали, що стан об'єкту, який зафіксував експерт, у вас, ну, ви з ним погоджуєтесь. Тобто ви не погоджуєтесь з самим змістом експертизи, з вартістю. Але на той час ви погоджуєтесь, що там дійсно це важливо.
Да яка, скажіть, будь ласка, яка різниця, от важливість майна грошових коштів людей, яка різниця між коштами іншої юридичної особи?
Чекайте. Вот, важливість. Якщо ви дійсно хочете забезпечити права, то заявляйте на ту частину, яка була станом, коли з вами відносини були припинені.
Так воно об'єкт незавершеного будівництва єдиний статус, ви це не розумієте?
А ви хочете арештувати, а ви хочете заарештувати об'єкт, який збільшив свою вартість у п'ять разів.
Тобто людина, яка знає цю всю історію, от ви от зна, знаєте, що це наш об'єкт, ви його віддали.
За рахунок інших осіб. Да. Знаю. Це не ваш об'єкт. Матеріали ваші на дев'ять мільйонів, там дев'ять, да, десять мільйонів.
Ви...
Це ваші матеріали.
Дивіться, я вам прочитав, що таке об'єкт незавершеного будівництва, згідно законодавства.
Ну, ви собі вважаєте те, що ви собі хочете.
Все. В договорі написано, що це ми отримали майнові права.
А в Цивільному кодексі написано, що таке об'єкт незавершеного будівництва.
Ви берете наше майно, хай буде будівельні матеріали, хай буде ко, хай стіл буде, ноутбук. Ви його взяли, ви його взяли і сказали, на, все.
Ні, це будівельні матеріали.
В чому різниця між оціма двома телефонами? Оцей важливий, а цей неважливий. Це можна в смітник викинути, а цей дуже важливий, нельзя. От ви зараз стосовно майна, от я ж кажу, у вас просто подвійні стандарти. Ваша довідка – це ого, а наша куча документів – це нічого.
Ні, у вас подвійні стандарти.
Гроші людей – це можна передавати, віддавати, куди хочеш робити, а гроші юридичної особи, яка знала, куди він йде, які угоди укладає, де є конфліктна ситуація, де ці люди бігали тисячу разів до нього.
Вот.
Це нічого не варто. З цим можна робити все, що завгодно. От ви скажіть, як ви це визначаєте? Що важливо, а що ні?
Ваші стандарти подвійні. Ви кажете, ось ми вклали гроші, а хочемо арештувати весь стіл і разом з всім.
Немає питань ваших.
Ну, ось ваша позиція, якщо так вже по пальцях говорити.
Бо так арештовується об'єкт саме незавершеного будівництва.
Добре. Після, після, після того, як з вами було припинено відносини, да, фактично з першого нуль п'ятого
Припинено, зупинено, розірвано, продовжено.
спорудження об'єкту, який було споруджено до десятого поверху, спорудження сусідньої, значить, секції здійснено.
Палі там ніхто не бив, рельєф ніхто не змінював, проект ніким не фінансував.
Чекайте, ви це зробили, ви фінансували цей об'єкт.
Звісно, да, і, і наш і генпідрядник це виконував.
Ну не брешіть. Це робив молодіжний один вже.
Молодіжний один створений тридцять...
Вот.
Дивіться, ви зараз розповідаєте в суді, що спочатку будується, потім палі б'ють.
Ні, я розповідаю про те, що ви зробили роботи, які визначені в експертизі на той час.
Де там написано, що сваєве поле є? Де там таке паєве поле написано? Де там написано про зміну рельєфу? Де там написано про підготовчі роботи?
Ви згодні з експертизою, давайте заяву клопотання.
Ми розберемося.
А, ви розберете.
Розберемося, да, з цією експертизою ви не хвилюйтеся.
Я просто кажу, що ви, е, ваша честь, позивач, е, значить, не заперечує той факт, що зафіксовано в експертизі стан об'єкту, стан, я не кажу про вартість, про роботу, але стан, він відповідає дійсності.
І з експертом в тому числі.
От на, на тридцяте нуль п'яте двадцять третього року дійсно був в такому стані. На сьогоднішній день стан відображений і в їхніх всіх цих виступах, в їхньому позовній заяві вони пишуть, що роблять фотографії. От. І головне, він відображений нами в довідці генерального підрядника.
В довідці.
От. Довідка про натуральні показники.
Да.
В чому?
Цікаво.
Ну, з вартістю ви можете не погоджуватись, з вартістю.
Це цікава довідка. Довідка про натуральні показники.
Але довідки про натуральні показники об'єкту будівництва, да, в яким визначено, що фактично збудовано, це все відображено. Сьогодні це є спорудження повністю, там, скажімо, несучих конструкцій, перекрить там, першої секції і частково споруджена друга секція. Вот.
Да навіщо ви це розповідаєте? Єдине питання, на підставі чого ви набули цей об'єкт і передали його?
Вони хочуть, вони... Ні, ні, чекайте.
Все.
Ми зараз рішаємо питання, що ви хочете арештувати.
Ми до вас зверталися, ще не було його того об'єкту.
А вони хочуть арештувати все це майно, тобто всі ці матеріали, обладнані і роботи, скажімо так, бо якщо брати на даний час, воно саме таким і являється.
Ще не було він забудований.
Якби вони хотіли дійсно захистити свої права, то арештовуйте те майно, яке ви на час припинення відносин зафіксували. Чому ви хочете арештувати майно інших юридичних осіб?
А якщо ми палі, палі заарештуємо, палі, які вниз входять, можна буде будувати зверху?
Не зрозуміло. Можна?
Палі зараз...
А чому не
А пая, пая це не несуча конструкція, да?
Ну просто ви не розумієте, що арешт,
Все. Ми не розуміємо, ми всі ідіоти, а ви все розумієте.
ну не всі.
Все це істина, звісно, все сто відсотків.
Не всі. Отдельные люди.
Да, ну, звісно.
А, вот, ну, я вообще говорю просто не про вас конкретно. Е, значить, арешт майна – це заборона розпорядження майном. Тобто, при чому тут, розумієте, ви плутаєте поняття, хоч розповідаєте в своїх каналах, що ми арештували, все, вони не мають нічого права нічого робити. Ну, арешт – це заборона розпорядження, ми не, заборона такої правомочності, як
То куди ви віддаєте об'єкт, який вам не належить? Це єдине питання. Ви на нього підтверджуєте, що це не наш об'єкт, хай буде, ви кажете, наші будівельні матеріали.
куди ми його віддаємо?
А чого ви їх віддали?
Я вважаю, що повинні правильно сформулювати свої вимоги, тому що ви, е, значить, е,
Заарештовується об'єкт будівництва. Вся судова практика про це говорить. Я вам зараз зачитав.
ви хочете заарештувати, ви...
Немає в об'єкті будівництва чогось там конкретно. Це єдиний об'єкт, на підставі якого дозвільний документ один чи три?
Ні, це неправильно. Вот. Е,
Три? Один.
е, частина третя статті триста тридцять першої Цивільного кодексу. До завершення будівництва, створення майна особа вважається власником матеріалів, обладнання тощо, які були використані в процесі цього будівництва, створення майна. У разі необхідності особа, зазначена в абзаці першому, ці може укласти договір щодо такого незавершеного об'єкту після проведення державної реєстрації прав власності або спеціального май-, чекайте, я ж вас не перебивав, спеціального майнового права на нього відповідно до закону.
Тобто можна зареєструвати об'єкт незавершеного будівництва, да? Ну, все.
Тобто набути статус окремо як е, об'єкта цивільних прав, об'єкта завершеного будівництва може тільки після державної реєстрації. Сьогодні її не зроблено. Тобто це, по суті, матеріали, обладнання і роботи. Вот. Питання, кому вони належать, ці матеріали, обладнання і роботи.
Тобто ви зареєструєте зараз об'єкт незавершеного будівництва і продасте його далі.
Дійсно, на дев'ять дев'ятсот вони належать.
Скажи, не додумалися раніше, да?
Все, достатньо, ви вже по кругу ходите.
Ну, то ваша честь, ну це ж смішно.
Не один раз звучало в засіданні і в цьому, і попередньому, скільки можна одне й те саме. Е, Ви намагалися врегулювати спір мирним шляхом вже під час АТО. В чому у вас перешкода? Чому ви не можете домовитися?
Вони визнають не двадцять дві людини і загальну площу дві тисячі дванадцять квадратних метрів, а кажуть просто, надайте докази на кожного про фінансування. Ми їх надали, вони є в позові. Це не п'ятдесят мільйонів, як вони розповідають, це загально дві тисячі квадратних метрів, двадцять одна, по-моєму, двадцять одна людина. Все. Їх позиція була чотирнадцять да, сім ні. Крапка. Як визначити, що сказати, ти мені не подобаєшся, ти мені подобаєшся.
У шляху вкладів, напевно.
Ми виходили з того, що вони вклали, із підтвердження того, що вони зробили, дійсно, ці люди зробили е, інвестиції.
Яким чином докази?
Вот. Але е, Будь-яке питання, хто що вкладав, позивач не може надати ці інформації. Даються довідки, що були вклади. Ну, довідка – це не платіжний документ. От. Е, будь ласка, якщо люди вкладали, ми готові їх розглянути. От. Чому у нас така позиція? Тому що фактично от, та сума, яку визначив експерт, вже дійсно це сума, яка була вкладена. От. Всі інші особи, які заявляють там вимоги, що у нас там є квартири і так далі, вони нічим це не підтверджують. Але це є предмет інших судових розглядів. Під час дійсно цієї, скажімо так, процедури врегулювання, ну, банальне питання, тобто докаж... поясніть, хто вклав ці гроші, поясніть, скільки ви витратили, все. Але ще інше є питання. Ті гроші, які вкладалися, да, вони ж не всі йшли на будівництво. Чому не надаються документи про здійснення витрат?
Чому ви не надаєте до довідки п'ятдесят мільйонів підтвердження?
Ми надамо їх.
Бачите, ну от тут тупо абсурд, ну абсурд.
А, а, ні, абсурд в тому, що ви їх не надаєте. Ви ж ініціюєте це явище.
Ну, ви шляхи до врегулювання не втратили?
До врегулювання ми не можемо, дивіться, ваша честь, ми хочемо регулювати, спокійно далі будуватися.
Продовжуйте передачі, так. Не за участю мирова, можливо, якась мирова між вами.
Тим, хто дійсно вклав ці гроші, відповідну компенсацію або маєте надати. Але ну, ми не хочемо, щоб нас використали якісь особи, які заявляють вимоги, та не маючи на це жодних підтверджень. Ну, кооператив – це не особистий карман керівника, що, знаєте, ти мені там той об'єкт щось поставиш, я тобі квартиру дам. Ну, ні, це не особистий, ви плутаєте.
Правильно, це особистий ваш карман. десять відсотків плюс п'ятсот квадратних метрів.
Кооператив, людина прийшла, вклала гроші, інвестувала, дійсно, проплатила. Є такі люди, ми бачимо їх. Нема питань, ну, вклали гроші, да, ці гроші пішли споживати. А якщо люди приходять туди, гроші не вкладають, а потім роблять підроблені документи і подають в суд навіть, ну добре, ми це питання вирішимо в суді.
От ви зараз в суді це розповідаєте. Скажіть, будь ласка, навіщо ви це розповідаєте, якщо я не кажу про п'ятдесят мільйонів, а вам сума була дуже відома, яка зазначена, і двадцять одна людина, не тисяча п'ятсот людей і на п'ятдесят мільйонів, не чотири тисячі квадратних метрів. От ви зараз в суду от розповідаєте басню.
Це не басня, це не басня.
Ми вже це обговорювали. Я, ми вам показали, надали отак документи, двадцять одна людина, дві тисячі квадратних метрів.
Чекайте. Перший раз ви казали, що ви хочете вісімсот метрів, зараз дві тисячі.
У вас три секції, якщо три секції, сімнадцять тисяч метрів квадратних, три, сімнадцять тисяч, у вас уже там четверта, п'ята в проєкті, це, ви, ну, це всім відома ця історія. Три тисячі, сімнадцять тисяч, сімнадцять тисяч квадратних метрів. На дві тисячі я вам по, по кожному порахував, по кожному договору, поклав документи всі перед судом, поклав, кажу, нате, дивіться, з усіма платежами.
А ви мені далі і зараз далі розповідаєте про п'ятдесят мільйонів, про п'ять-вісім тисяч квадратних метрів.
Де ви їх поклали? Е, питання в тому, що мета Грінтауна, мета Грінтауна, розумієте, не значить, забезпечити права тих вкладників, які зробили, а легалізувати.
Яка мета? Я вам нічого не кажу, ні за які інші позови.
Легалізувати за рахунок нас інтереси чиїхось осіб, які, може, мали якісь відношення ринку.
Ваша честь, можна по правді, без брехні. Ось є людина, він отримав майнові права на підставі договору того бетон-цемент про поставку будівельних матеріалів. Юридична особа, яка ось виграла спір, поставляла будівельні матеріали. Йому особисто уклали договір передачі майнових прав. Це факт. Це ось так він отримав дозвіл. І зараз вони нам розповідають про фінансово-господарські операції.
Ні, ну, розумієте.
Ось людина, його друг, власник цього бетон-цемент юридичної особи. Він поставляв будівельні матеріали, і він, і його друг отримав майнові права в результаті по цьому договору. Навіщо ця брехня в суді?
Добре, хорошо, статутний капітал, пайовий.
Який статутний капітал, куди бетон від юридичної особи завозиться, а майнові права передається фізичній особі? Про що ви говорите?
Пайовий капітал, який ви відобразили в звіті, десять мільйонів.
Який, який капітал?
Ну, дивіться, є, об'єктивно вони здавали звіти. Ну, звіти, вони ж дають звіти, так? Це ж не просто якась шарашкина контора. От. В своїх звітах відобразили.
Шарашкіна контора, завезли бетон, він отримав майнові права, подали позов, використовують будівельні матеріали, стягують кошти.
Е, подають звіти, що останній звіт, останній звіт за двадцять третій рік.
Ну це ж оце бред.
Пайовий, він є в доступі, я йому надав, до речі, до цього, до клопотань, до одного з клопотань. Пайовий капітал десять мільйонів. Все. Тобто, про що далі говорити? Тобто, бухгалтерія показує, що у них десять мільйонів залучено коштів, ми бачимо по рахунку, що там прийшло дев'ять з половиною мільйонів, є якась частина, може, касова різниця, яка пройшла по касі, жодних документів про витрати вони не надають, хочуть арештувати весь об'єкт будівництва. Ну так же ж не може бути. Якщо ви дійсно захищаєте права цих пайовиків, ви в першу чергу що зробите? Зберете докази того, що були такі витрати здійснені, що зайшли пайові кошти, що були витрачені.
Ви довід, ви докази грошей надали до суду? Чого ви нам розказуєте, що нам треба робити?
Ну ви ж ви, ви позивач, ви заявник.
Ви маєте право, ви прийшли, цар і Бог.
Ладно, це все.
Хочу, забираю майно у людей, хочу, віддаю йому когось, хочу, кажу, що їм робити.
Ми не можемо, ми не можемо врегулювати це питання, але хочемо врегулювати. От, тому що
У вас, у вас інші площадки, ніж суд, є можливість, де ви можете будівельна
будівельна площадка є.
Ваша честь, ну так як можна слухати?
площадка.
Ну прийшов цар і Бог і каже, що робити?
Ні, ну туди, туди не треба.
А не прийшов цар і Бог. Ну,
Ну як? Як це можна, може сприйматися? Я от думаю, що зараз люди сидять, вони в шокі. От людина перший раз прийшла, задає питання, хтось там десь сидить чи не сидить. Ну хай зрозуміють, хто має сидіти і де.
ну, банально кажучи, уявіть ситуацію. Голова кооперативу бере кошти. Частину коштів бере грошима, офіційно проводить через рахунок. З цього рахунку кошти видає в якості позик іншим.
Да ви учасники цього, учасники.
Давайте я скажу. Віддає позики іншим кооперативам. Олімпо, це все є. Тобто ми все це доведемо, бо це ж е, видає ці позики, роздає, тобто невідомо кому.
Доводьте, доводьте.
Частину коштів бере е, готівкою, але документів людям не видає. Ну, взяв так все, ну як на базар.
Ну ви ж, то, то ж є довідки, ви кажете, довідки погані.
Вот, довідка. Ну, а де кошти?
Довідки погані. А де кошти?
А де, а де, де касовий ордер?
А вам яка різниця, де кошти?
<laughs> Немає, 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 не по всіх є.
Є касовий ордер? Є документ? Є. Ну є касовий...
Частина є, а частина немає.
Дивіться, я, я вас, от ви зараз в суді займаєтесь просто ліцемірством.
Це ви займаєтесь ліцемірством.
По тим людям, предмет яких у нас зараз оглядається, по кожному з них, там тільки у маленької кількості є касові ордери.
Вот, систематично.
У всіх інших то від банківські платежі. Ви суду розповідаєте басню?
Я не розповідаю багато.
Ви в одному процесі кажете, що у вас проекту немає, а в другому що є.
Суду, суду я надав, суду я надав фінансовий звіт. Ваш.
Та звідки він у вас?
Потім керівник каже, бухгалтер, бо треба подавати звіт, і каже, зроби мені звіт. Той, звісно, бере первинну документацію, робить звіт, який
Звідки у вас наша первинна документація?
Я не про первинну кажу, я кажу про фінансовий звіт.
Фінансовий звіт, звідки у вас наш фінансовий звіт?
Фінансові звіти публікуються, да, публікуються в відкритому доступі.
Да ви що? Да, да, да.
Набор даних.
Прям фінансовий звіт.
Є сайт data крапка gov крапка ua, набор даних, звідси беруть їх різні організації, вот, Open Data Bot, наприклад, і можна його витягнути фінансовий звіт, подивитися, які у них є активи, пасиви і так далі.
Угу. Да. Да, да.
Тобто баланс вони здають.
А скажіть, скільки у вас фінансовий звіт?
Їхній, я не знаю, їхній баланс, їхній баланс, їхній баланс показує те, що було зроблено істотні відступлення, порушення господарського, ну, господарських операцій.
Ви не, у вас ноль фінансовий звіт, при тому, що ми вам мільйон нарахували. Ноль фінансовий звіт. На цьому сайті.
Вот. Зараз в цьому, скажімо, в такій ситуації з'ясувати істину можливо кожного, по кожному окремо, проведення повної ревізії фінансової діяльності.
У нас предмет спору фінансова господарська діяльність наша?
Вот.
Ні.
Але до їхніх вимог вони хочуть арештувати. Будь ласка, покажи, що ви здійснили витрати на придбання тих самих же матеріалів. Ви ж не надали цю інформацію.
Да надали. Да навіть надали, що вам гроші перераховували.
Надали.
Ви розповідаєте про фінансовий звіт OpenBat, у вас там ноль.
Ви тільки дві платіжки надали, що ви мамі їм дали заплатили на п'ятсот тисяч.
Ноль, при тому, що ми вам гроші перераховували.
Вот.
Нуль.
Питання в тому, що ви, ви заявляєте заяву, хочете арештувати майно.
Це просто сказка.
Доказів здійснення витрат не надаєте. Хочете арештувати майно, яке в п'ять разів перевищує вартість того. Ну, пусть ви не згодні, але фактично, ну,
Звідки ви взяли, що п'ять разів?
але на підставі договору.
На підставі довідки. Наша довідка погана, ваша довідка хороша.
Вот.
Майно людей погане, з ним можна робити все, що завгодно.
Візуально, якщо, якщо візуально,
Так, все, все, достатньо, достатньо.
Майно хороше.
Е, значить, е, суд вбачає необхідність дослідити м, докази, які подані до заяви про забезпечення позову в судовому засіданні, в зв'язку з чим оголошує перерву до вісімнадцятого березня чотирнадцята тридцять. Чи дата, час влаштовує учасників процесу?
Представник позивача.
вісімнадцяте влаштовує.
вісімнадцяте чотирнадцята тридцять. вісімнадцяте березня, це вівторок, наступний вівторок, чотирнадцята тридцять.
Влаштовує. Так. Влаштовує.
Ваша честь, а раніше не можна?
Раніше по часу чи раніше?
Ні, раніше, день раніше. От сімнадцяте березня.
У мене на чотирнадцять тридцять є справа. Ви бачите, скільки у нас відкладено справ?
Виклю... Ваша честь, я прошу виключно докази. Ви тут просто, ну це не витримує на словах. Довідка хороша, довідка погана. Майно погане, майно хороше. Все, ми тільки ось це і слухаємо. Ну неможливо це дивитись. Ну це ж неможливо. Ну я думаю, тут люди не юристи, вони розуміють, їх майно нічого не вартує.
Ну, це зрозуміло, але це взаємно у вас, розумієте?
Так ваша честь, ну це ж зупинити. Я не базую нічого на словах. Я надав до суду докази. І от кажу, пункт такий-то.
Ви ж не можете назвати навіть докази, які ви надали, платіжні доручення.
Документи.
Два назвали і все.
Їх суд вивчить от наступного засідання.
Представник позивача, вам, на вас не влаштовує все вісімнадцяте ще, рівна апеляція.
Мені врівно апеляція. Мене просто врівно апеляція. Але, ваша честь, я, ну, це потрібно вирішувати. Ми отак от всі забезпечення, і ті, коли розглядали, переносили два-три рази. От тому і об'єкт будується, тому вони роблять, що хочуть. Ну,
Ну а що краще зупинити будівництво, при тому, що люди чекають житло, доведуть вони
Тому десять поверхів.
А вони нам не дають нам нічого.
так їх майно продається, вони сказали, ну, ваша честь, подив...
Ви взагалі ніхто.
От ми подивимося відео зараз того особи, яка керує юридичною особою, продає майнові права. От ви все побачите, що він каже, я цих людей до побачення, я дав п'ятсот метрів йому, і все.
Це неправда.
Чітко.
Ви заявили заяву про
Як це неправда?
Як неправда?
Як це неправда?
врегулювання.
Всі
Неправда.
Як це неправда?
ходили і всі ходили,
Ваша честь,
Сказали, що ви тут ніхто, то як
брехня.
ваша честь, немає,
це так вийшло?
Чекайте.
немає.
Ви...
Відмовити, ми зрозуміємо, немає. Ми підемо в апеляцію, підемо в Верховний суд, підемо кудись стучатись, показувати, що ну немає варіанту, немає.
Хорошо. Ідете ви. Ми йшли на врегулювання.
Добре.
Вони в судових процесах кажуть, що в них немає проекту, витребовують у бувшого генпідрядника.
Ну, дивіться.
Ну там, ну це треш відбувається, ну це неможливо слухати.
Якщо вони не згодні з вартістю об'єкту, яку визначив експерт, ну, давайте визначимо іншу.
То яка різниця, скільки він вартує? Чому ви його забрали?
Ну, питання ж не в тому, що вони не згодні з цією вартістю, визначаємо
Хто вам дав на це право його забрати?
Представник, можливо, ви будете в відеоконференції вісімнадцятого числа
іншу.
Ваша честь, давай, я вас прошу, давайте сімнадцятого.
відео?
Я думаю, що люди хочуть, вони вже хотіли, я і я, я вже просто, це неможливо слухати кожен раз. От зараз, завтра засідання у суді Кудряшової. Там в нас стається, каже, у нас проекту немає, ой, післязавтра, нічого немає, давайте переносити засідання, бо ми тут щось не розглянули.
Ні, а, до речі. Ні, ми заявили клопотання про об'єднання справ.
Тут об'єднання, там об'єднання, ви його не
І я попросили туди.
Ну, перспектива об'єднання, ви ж маєте розуміти, інші
ґрунтуєте нічим вообще.
Ну, ми доводимо ті самі обставини по двох
сторони зовсім.
Це відтягування часу
справах.
Сьогодні п'ятдесят, завтра буде вже сімдесят, а
просто.
Вони кажуть, що хочуть визнати договір дійсним, і генпрокурор.
післязавтра сто. Що? Що ви туди гроші вкладаєте?
Добре, давайте сімнадцятого березня, це понеділок, на п'ятнадцяту тридцять.
Що робити? Забирай назад, знось все. До, дво, до другого поверху все
Дякую. Ті.
п'ятнадцята тридцять.
забирайте, зносьте. Так як було.
Представники, е, представники
Да.
До другого поверху.
відповідача,
Да.
Оце все незаконне.
понеділок, п'ятнадцята тридцять.
Саша.
сімнадцяте березня?
сімнадцяте березня, п'ятнадцята тридцять.
Да, у нас таке. Добре, так, так.
Влаштовує?
сімнадцяте березня, п'ятнадцята тридцять. На понеділок.
Забирайте свої п'ятдесят мільйонів
сімнадцяте березня,
Судове засідання
назад. По
п'ятнадцята тридцять.
оголошується.
кирпичикам, на тачку і увозьте. До другого поверху, як було.
Ви більше слухайте вашу позицію.
Так як було. Забирайте свої гроші назад.
Звати вас ніяк. Там казала, то починає.
Ой.
А, да.
Слухайте далі.
Вони розберуться, що їм слухати.
Казочний.